Я нагадую, що у мілітарі спільноти 450 та БФ Галицькі характерники разом з нашими друзями триває збір на підтримку 59-ї МБР на покупку засобів РЕБу. Власне, сьогодні Сергій десь знову поїхав по Україні, тому я вам сам розкажу, як він працює. Збір на 100 тисяч гривень. Розігрується 100 квитків по 1000 гривень кожен. Власне, розігрується головний приз. Ось такий годинник Casio ProTrek 3500 Titanium. Ринкова вартість в районі 25 тисяч гривень на цей годинник. У нас він іде як основний приз. Також від себе особисто, від нашого магазину, я надаю другий приз. Це ось такий оригінальний ніж Cold Steel Double Safe Hunter. Це йде у нас другий приз. І також Сергій додав для того, щоб, ну, Бог любить тройцю, як він каже, ось така лялька Орквуду, такий сувенір, пошитий з оригінальної трофейної форми орків, з отакою голочкою. І коли ви сидите в коридорі з вашими дітками під час повітряної тривоги, можна так в нього тикати, коротше, голочки ці і отримувати від цього хоч якусь моральну сатисфакцію. Також в комплекті ось такий патчик. От, власне, ось такий у нас розіграш. Він просувається дуже повільно. Потреба хлопців, вона вже на вчора була, якби і існує ця потреба, і ці штуки постійно потрібні і в великій кількості. І просимо вас долучитись, не бути байдужими. Якщо не можете долучитись, то зробіть, будь ласка, репост, хоча б там напишіть якийсь коментар, поругайте нас, може похваліть, подивіться в профілі, у нас багато відеозвітів з тим, що ми допомагаємо. На регулярній основі допомагаємо хлопцям. Чим можемо, стараємось знаходити людей, які нас підтримують, інші фонди, різні організації. Я всім вам вдячний, ви всі, хто допомагає, хто долучається, знаєте. Той, хто допоміг з мочалками, ви знаєте, що ви нам допомогли з цими, ну, з душами сухими. Хто допоміг з сітками, ви знаєте, що всі сітки були передані. Ми передавали цукорки, якісь аналізатори, рації. Ну, тобто робимо все, що від нас залежить. Власне, збір ми зробили в перший раз, і дуже хотілося б, ну, довести самим собі, і що ми на щось спроможні, і, власне, ось закрити його. Тому дякую ще раз за увагу, дякую за вашу підтримку. Дякуємо нашим незламним за захист. Все буде Україна, все буде 450.